Мабуть, ви знаєте, що на початку двадцятого століття більшість автомобілів були електричними. Пізніше великі компанії, нафтові магнати змінили хід історії. На щастя, ми з вами живемо в двадцять першому столітті і віримо, що майбутнє за електромобілями. Сьогодні у нас на тесті Mitsubishi i-MiEV. Mitsubishi i-MiEV – це п'ятидверний задньопривідний автомобіль А-класу, що приводиться в рух лише електромотором. І це перший і єдиний на даний час електромобіль, який офіційно продається в Україні. В Європі продажі цього авто стартували у грудні дві тисячі десятого року. Електромобіль i-MiEV побудований на базі стандартного бензинового Mitsubishi i, який випускається з дві тисячі шостого року у Японії. Паспортний запас ходу у сто п'ятдесят кілометрів забезпечує комплект літій-іонних батарей, зарядка яких можлива як від спеціалізованої електрозаправки, так і від побутової мережі у двісті двадцять вольт. Виробляється Mitsubishi i-MiEV виключно в Японії. Коробка машини з вигляду стандартний автомат, проте в ньому є аж три режими руху вперед. Перший – це стандартний драйв, другий – це максимальна рекуперація енергії, і третій – це шосейний варіант, тобто комфортний, коли ви їдете зі стабільною швидкістю. Машина комплектується стандартним десятиамперним зарядним пристроєм, який ви можете увімкнути у свою звичайну розетку на двісті двадцять вольт. Ця машина – мрія для автомобіліста, тому що в неї два лючка для заливання палива. Правда, наше паливо електричне. Під лівим лючком захований роз'єм зарядки автомобіля постійним струмом. Цей стандарт називається Чадемо і теоретично здатний зарядити акумулятор авто на вісімдесят відсотків менше ніж за тридцять хвилин. Проблема в тому, що зарядних станцій цього стандарту в Україні практично немає. Другий лючок нашого імпровізованого бензобаку – це стандартна зарядка тип два. Саме таким зарядним пристроєм комплектується автомобіль. Правий лючок має роз'єм, що розрахований на зарядку змінним струмом. Ми перевірили його роботу на одній із А З С, де встановлена електрична зарядка, і час заряджання склав приблизно дві години. Варто сказати, що від домашньої мережі у двісті двадцять вольт машина заряджатиметься сім-вісім годин. Автомобіль комплектується дисками п'ятнадцятого радіусу з різноширокими покришками, тобто спереду гума вужча, а позаду ширша. Зроблено це для максимальної економії запасу ходу. Попри свої маленькі розміри, в машині дійсно багато місця. По-перше, це місце над головою, машина висока і місця достатньо, та і в принципі і ноги є де діти. Салон розрахований строго на чотири людини, проте цим чотирьом людям буде абсолютно комфортно. Зараз я сиджу сам за собою, тобто водійське крісло я відрегулював під себе, і в мене як над головою, так і перед колінами абсолютно достатньо місця. Багажник машини стандартний для такого класу автомобілей – двісті двадцять сім літрів.
Якщо у вас сім'я з двох людей, то на цій машині можна не лише їздити по місту, але й вибратись на природу. З опущеними задніми сидіннями ви маєте вісімсот шістдесят літрів об'єму для багажу. Машина розрахована на чотирьох людей, але ніхто не заважає вам найкращого вашого друга все-таки помістити сюди, тут достатньо місця. В маленькому капоті авто розташувалися бачок для гальмівної рідини, бачок антифризу, яким живиться обігрівач авто, стандартна батарея на дванадцять вольт, що відповідає за живлення електричної начинки авто, та бачок омивача. Завдяки великій площі лобового скла і маленьким мертвим зонам керувати і паркуватися автом буде дуже зручно. Фари тут лінзовані галогенні, точно такі, які були встановлені у його бензинового брата. Хоча на електромобілі все-таки хочеться побачити нові технології і у світловому обладнанні. Кнопки підігріву сидінь рознесені. Водійська кнопка знаходиться під кермом, а кнопка пасажира в самому низі центральної консолі. Таке враження, що інженери спеціально так розташували кнопки, щоб водію було важко до них дотягнутися і тим самим він економив заряд акумулятора. В цілому інтер'єр зроблений з твердого, але якісного пластику. У нашій комплектації встановлена сі ді-магнітола, що має додатковий ю ес бі-вхід. Існує також комплектація з мультимедійною системою із сенсорним екраном. Обігрівач доволі традиційний і варто зауважити, що коли ви вмикаєте його на максимум, включається додатковий електричний тен, який нещадно їсть заряд акумулятора. Звісно, є і кондиціонер. В цілому автомобіль справив дуже хороші враження. Підсилює їх той факт, що це був перший електромобіль, на якому я їздив, а це незабутні спогади. Якщо ви бажаєте внести свою лепту в охорону навколишнього середовища і усвідомлюєте, що приблизно за сорок тисяч умовних одиниць отримуєте звичайне авто А-класу, правда з електродвигуном, цей автомобіль саме для вас. Про дизайн машини можна, звісно, сперечатись, в кожного свій смак, але, як на мене, п'яту дверку вони зробили дуже доброю. Тут можна розкласти маленьку поляну і сидіти, і дощик на вас не буде навіть падати. Електромотор має потужність сорок дев'ять кіловат, і давайте тут не будемо говорити про кінські сили, адже кінські сили придумали для двигунів внутрішнього згорання. Тут у нас електромотор. Це приблизно те саме, якби ви підійшли до своєї мами і сказали: мам, а ти знаєш, що в твоєму пилососі, де пише дві тисячі там двісті ват, насправді три кінські сили. Мама просто би взяла пилосос в плуг і пішла орати землю. Тута кіловати, запам'ятайте це. Розгін тут нереально плавний, тому що коробка тільки з вигляду схожа на звичайну коробку автомат. Тут насправді стоїть редуктор, тому немає жодної степені переключення. У вас постійне прискорення, плавне, гарне і досить таки сильне.
Зараз ми спускаємося з гірки, і я включив режим Б на трансмісії, режим максимальної рекуперації енергії. Тобто вона трішки загальмовує авто, тим самим максимально заряджаючи батарею. А якщо ви ввімкнете режим С, то це режим максимальної їзди накатом. Тобто рекуперація відбувається з найменшою ефективністю, проте машина собі котиться як на нейтральній передачі. Що реально подобається в цьому авто, то це маленькі розміри, і реально в маленьких вуличках, вузеньких вуличках Львова ти почуваєшся абсолютно нормально. Ти навіть можеш десь пригальмувати і стати там, де інші авто якби не мають права ставати, а тебе об'їдуть все рівно. Так як колеса винесені по периметру, по кутах машини, радіус розвороту є дуже маленький. І ви можете маневрувати чи виїжджати там, де ви цього не зможете зробити на своєму якомусь величезному бензиновому чи дизельному авто. Відчуття, що не хватає енергоємності підвіски, чи дуже на бруківці погано себе поводиться підвіска, абсолютно немає. Нормальна, не м'ягенька, ясно, що таке, бо машина малесенька сама, але абсолютно нормально, от по таких навіть ямах вона їде. Відчуття за кермом цього авто абсолютно інше і не схоже на відчуття, коли їдеш на бензиновому. По-перше, тут немає ніякого звуку. Точніше, немає тільки звуку двигуна. Все, що ви чуєте, це шум гуми на асфальті і аеродинамічні шуми, якщо ви рухаєтесь, якщо ви рухаєтесь з великою швидкістю. Тут є імітатор звуку. Тобто його зробили інженери Mitsubishi для того, щоб десь в пішохідній зоні пішоходи чули вас, в принципі, що ви їдете. Але цей імітатор не імітує звук там двигуна Porsche чи Ferrari, чи якоїсь ві вісім просто, та? Він імітує звук е, такого собі великого старого тролейбуса, який йде на взліт. Тобто він просто гудить неприємним таким електричним звуком. От зараз можна чути. Хочеться сказати ще декілька слів про обігрівач в цьому авто. Він є електричним, але він не гріє повітря. Він гріє антифриз, який вже, як в традиційному авто, гріє салон. Тому, коли ви його вмикаєте, зараз ми вмикаємо на повну, запас ходу у нас сорок три кілометри, максимальна потужність і максимальна температура. Запас ходу автоматично комп'ютер перераховує до двадцяти трьох кілометрів. Тобто практично в два рази, якщо я буду так їхати, в два рази е, я проїду менше. Тобто ви можете вибирати, або ви їдете з комфортом в теплі, або ви їдете, в принципі, їдете.
Ємність акумулятора машини складає шістнадцять кіловат. Давайте трошки порахуємо. В середньому кіловат година для населення в Україні коштує тридцять шість копійок. Множимо на шістнадцять кіловат, виходить приблизно п'ять сімдесят, і це на сто п'ятдесят кілометрів пробігу. Ну добре, нехай навіть на сто. п'ять гривень на сто кілометрів пробігу – це приблизно так чотириста грам бензину чи соляри виходить. Запас ходу заявлений виробником сто п'ятдесят кілометрів. Ну, своїх сто-сто двадцять вона проїздить. Ну і в принципі, ви скажете, що мало. По-перше, це міський автомобіль, маленький міський, і чи часто ви на Део Матізі, допустимо, їздите десь в Європу? Я думаю, це також не сильно комфортно, правда? Я спеціально порахував, скільки я виїжджаю за день на своєму дизельному авто. Вийшло приблизно п'ятдесят кілометрів в день. І це дім, робота, ще якісь зустрічі, супермаркет, дім. В принципі, цього авто мені би вистачило на два повних дні. Скажете, кожен другий день треба втикати в розетку, заряджати. Вибачте, але телефон я заряджаю кожної ночі і нічого, звик. Електромотор економить вам гроші не лише е, на бензині, він економить вам гроші на маслах, на фільтрах, на ремнях ГРМ, на свічках, тому що тут цього всього просто нема. І, в принципі, єдиний розхідний матеріал в цій машині – це гальмівні колодки. Причому, завдяки рекуперації енергії, яка відбувається, коли ви відпускаєте педаль газу, машина пригальмовує, тим самим себе накопичує енергію. Завдяки цій рекуперації гальмівні колодки стираються набагато менше, ніж звичайних авто. Так що, ну, в принципі, розхідних матеріалів тут практично немає. Знаєте, поїздивши декілька днів на цьому авто, мене не покидає думка, що весь світ проти мене. По-перше, це власники різних заправок і нафтових компаній, які не пускають розвиток електромобілів на повну. По-друге, це сусіди по дорожньому полотну, тому що за два дні переді мною їхало, напевно, з десять камазів, просто переді мною, і я їду на чистому екологічному авто, а вони стартують, і весь цей чорний дим йде на мене. Зараз переді мною знову ж таки фура їде і робить те саме. Таке враження, що просто коли ти сидиш в електромобілі, ти хочеш берегти природу, ти хочеш економити паливо, ти хочеш посадити дерево, збудувати будинок, виростити сина. Причому зробити сина саме в цьому авто. Однією з причин занепаду розвитку електромобілів на початку ХХ століття була маленька ємність їх батарей і складний процес зарядки. Щоб ви розуміли, з цього часу пройшло більше ста років. Ще в тисяча дев'ятсот десятому році Томас Едісон представив електромобіль, який міг проїхати на одному заряді сто тридцять кілометрів. Цей малюк може проїхати сто п'ятдесят кілометрів. За сто років пройшло дві світових війни, винайшли комп'ютер, зменшили його до розмірів сірникової коробки, а ємність акумуляторів збільшили на двадцять відсотків. Совпадення? Не думаю.
Не варто чекати від цього авто чогось космічного. Mitsubishi i-MiEV побудований на базі свого бензинового брата Mitsubishi i, який, правда, продається лише в Японії. І, відповідно, якість матеріалів тут саме така, яку ви очікуєте від авто А-класу. Єдина різниця між цим авто і його бензиновими братами – це ціна. Причому ціна зумовлена вартістю самих акумуляторів, які зараз є дорогі. Ну і ціна зумовлена нашою прекрасною країною і її податками. В більшості країн електромобілі звільнені від всіх податків. Тобто держава ніби говорить тобі: ти купив електричну машину, ай молодець! На тобі десять тисяч євро дотації, на тобі безкоштовні парковки, де захочеш, на тобі безкоштовний проїзд по автобанах. Давайте змоделюємо цю ситуацію в Україні. Що ти там купив? Електромобіль? А звідки в тебе стільки грошей? Маєш багато? Ну то заплати ще податків, десь так відсотків сорок-п'ятдесят від вартості авто. Ну чого ж ні? Хіба то гроші? Електрозаправки? А в тебе що, вдома розетки нема чи що? Дотацію від країни? Чекай, ми ж тобі пенсію колись будемо платити? Ось і маєш дотацію. І після цього ви мені скажете, що електромобілі купувати невигідно, нема ніякої економії, ніхто їх не буде купувати. Спочатку подякуйте тим, кого ви обирали.